Пожежна автодрабина MAN D L двадцять три сто двадцять один обладнана стаціонарно встановленим висувним підйомно-спусковим механізмом, який призначений для підйому бойового розрахунку на висоту евакуації людей, доставки в зону горіння вогнегасних речовин та пожежно-рятувального обладнання. Дана автодрабина має наступні тактико-технічні характеристики. Максимальна швидкість пересування сто двадцять кілометрів на годину, базове шасі чотири на два, число місць бойового розрахунку два плюс один, максимальна робоча висота тридцять два метри, максимальна робоча амплітуда двадцять два метри. Коли автомобіль прибув на місце виклику, водій встановлює його на майданчик, максимальний кут нахилу якого може складати до чотирнадцяти градусів. Далі у кабіні вмикає кнопку відбору потужності двигуна для передачі крутного моменту на гідравлічний насос. В тильній частині автодрабини знаходяться важелі керування гідравлічними опорами з можливістю встановлення як автоматично, так і в ручному режимі роботи. Також є можливість встановлення їх на різну довжину, що полегшує застосування цієї машини у щільній міській забудові та біля припаркованих цивільних автотранспортних засобів. Після їх встановлення водій переходить до крісла керування спеціальним агрегатом та приступає до виконання поставлених завдань. Також встановлена система автоматичного вирівнювання, яка завжди підтримує горизонтальне положення поворотної платформи. В свою чергу, це надає можливість працювати драбиною при від'ємних кутах нахилу, де кут нахилу може складати до мінус п'ятнадцяти градусів, наприклад, для рятування людей на воді чи прірви. Керування автодрабиною можливо з основного пульта водієм чи особовим складом з дублюючого, що знаходиться в рятувальній люльці. Дана спецустановка обладнана сенсорами перевантаження та зіткнення, що значно зменшує аварійні ситуації під час виконання аварійно-рятувальних робіт чи гасіння пожежі на висоті. На випадок відмови головного пульта управління спеціальним агрегатом встановлені ручні важелі, що дають змогу закінчити виконання завдань. Автодрабина додатково обладнана зйомним лафетним стволом з продуктивністю двадцять літрів на секунду, а також електропилою, бензорізом, рятувальними ношами та нагнітачем повітря. Для забезпечення роботи електроінструменту та ламп освітлення в автодрабині встановлений стаціонарний генератор потужністю в шість кіловат. Поворотна драбина обладнана системою внутрішнього зв'язку для забезпечення координації дій між головним пультом керування та рятувальною люлькою.
Після закінчення робіт водій переводить спеціальну установку у транспортне положення. Ця функція виконується як в ручному порядку, так і автоматично. Потім переходить до важелей керування гідравлічними опорами та повертає їх у транспортне положення, далі вимикає кнопку відбору потужності двигуна. Дякуємо за увагу!